Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. А зараз ви бачите перед собою купу речей. Це буде у нас відео, в якому я звітую, що ж я на минулому тижні нав'язала у кубиках. Я вам вже казала, що я у чаті Вікторії, її канал називається «Сиджу в'яжу». І вони там щотижня проводять кубики, і я також вирішила поринути з головою в роботу. Надіюсь, ну, в мене вийшло так, як в мене вийшло. В принципі, дві готові роботи є, і я цьому рада. <laughs> Могло б взагалі не бути. А так я себе підштовхувала до того, щоб все якось максимально позавершувати. Тому що вже в нас сьогодні розпочалися бебі-старти, я буду починати нові роботи. А із тими процесами, які в мене є, отак і буду працювати десь в кубиках, десь ще якісь буду вигадувати собі ігри. Отже, що в нас, які процеси я брала, вийшло відео на минулому тижні, можете його подивитися. А я відзвітую, що ж я нав'язала. І що в мене було перше? Перше, це в мене була майка рвань. Так, дівчатка, я її розпочинала в'язати в минулому році. У мене була відв'язана спинка, і так як вже був серпень, мабуть, чи вересень, якось мені вже було не актуально, і я вирішила її не дов'язувати.
І так і залишила. В цьому році, думаю, ну, в принципі, рвань. Ну, якось, думаю, це вже таке відійшло воно. Але ні, дивлюся, дівчата в цьому році досить активно всі в'яжуть цю рвань в різних варіаціях. І я думаю, ну чому б і ні, мабуть, я дістану свою половинку і дов'яжу другу. У мене на початок тижня була лише передня частинка майки, я дов'язала спинку. Так, нагадую, пряжа 420 метрів на 100 грамів, в'язала спицями номер 3, доволі, знаєте, я не зважила, ну доволі тоненьке, пластичне і дуже приємне полотно, пряжа модал, яка безбожно косить. Ну і тому я не люблю зшивання, але все-таки вирішила, що я зв'яжу зшивний виріб. Вчора я випрала, я зв'язала все, випрала. І ви знаєте, поки вона була мокра, вона рівненько лежала, все. От коли я її висушила, ви бачите, що ось тут видно. Я її можу, звичайно, в кадрі так розкласти рівненько все, але якщо її ось так вільно взяти, покласти, як вона є, ви бачите цю косину. Хоча на манекені я одягнула і відразу все добре. Коли приміряла на себе також, не знаю, можливо, коли я ще не вдягала, я тільки випрала, вона сьогодні тільки висохла. Можливо, коли в носці я буду йти там чи їхати, і воно буде перекручуватися, про це я вже вам розповім пізніше, якраз на собі майку покажу. Трішки потестую, як модал цей влітку, зараз така велика спека, чи він для літа підходить, чи ні. І якраз як себе веде в носці, чи оця косина на тілі потім перекручується, все-все вам розповім, звичайно. Бо я хочу трошки потестувати і тоді вже, ну, щоб знати, що вам розповісти про дану пряжу. Деякі, так як і казала в минулому році, я хочу рвань, але таку рвань, знаєте, лаконічну, <laughs> ну, не дуже таку, що прямо рвань-рвань. Ну, бачите, так, все-таки косина є. Хоча, якщо дивитися, ну, петельки рівненькі, все добре. В полотні лягає пряжа добре. Працювати з нею, ну, якщо треба брати спиці з тупими кінчиками, бо я в'язала гострими, то зачіпається трошечки. Так, щось, розповім характеристики. Набрала резиночку, в'язала верх, зшивний виріб, бачите. Так, зшивала матрасним швом, майстер-клас на такий шов є в мене на каналі. Переходьте, дивіться, знайомтеся, хто не знайомий. Попереду, чесно, я <laughs> не пам'ятаю, що, як, скільки, ну, це було в минулому році, щось я не знайшла ніяких записів.
Що, як, скільки я тут збавляла, але ви бачите, вийшов кругленький гарний виріз. <laughs> Ну і добре, що вийшов. Як тут також збавляла, тут також є рвань, але от я не можу згадати, як я робила це тут. Ви бачите, що тут не видно жодної дірочки, і вона така, ніби і тут рвань, але не схожа на рвань. Я відразу думаю, може це щось не воно, тому що ну, якось так цікаво виглядає, але я бачу, що тут є дві разом. Тоді я бачу, що тут є накид схрещений. Не знаю, чи я так петелечки затягувала, ну, вийшло цікаво. Тут і не скажеш, що це рвань, таке цікаве полотно. Так, і в цьому ж році я в'язала спинку, вже я тут порахувала, подивилася, то лямочки я скорочувала в кожному лицьовому ряду. Я вив'язала одну лямочку, скорочувала, вив'язала на довжину, потім тут закрила просто рівно петлі і вив'язала другу лямочку. Бачите, ви тут обробка айкордом, скоро буде майстер-клас на моєму каналі. Як обробляти, тут доволі цікава обробка. Можна, звичайно, набагато простіше, але тут мені подобається сам вигляд цієї обробки. Дивіться, як це виглядає. Мені подобається цей айкорд. Скоро вийде майстер-клас, і ви побачите, як я це робила. Також зшивала петелька в петельку. Тут взагалі гарно. Ну, так от. Не зважила, треба було зважити. Ось така от маєчка літня, трендова, <laughs> молодіжна, класна. На літо під шортики ще побігаю. Ще цілий місяць літа, спеки, так що, в принципі, я рада, що я дістала ті вироби, які залишились в мене з минулого року. Я в якомусь наступному відео, там, де буду показувати роботи, які в мене в'яжуться поза якимись там проєктами, я вам покажу, що в мене залишилося з минулого року і що я буду робити з тими речами. Класний акордик вийшов. Але, ви знаєте, важкувато було його в'язати, ниточка дуже тоненька, ну, але воно того вартує. І ще раз хочу сказати, що дуже схоже на шовк. Приємна нитка і в роботі, а в носці, ну, це вже подивимося. Так, що було в мене далі? Панама. Ось, дівчатка, на якій стадії була панама, на тій і є. Чому? Тому що випала вона лише один раз, кубик в суботу.
Але в суботу я взагалі не в'язала, і в неділю не в'язала, тому ось так на все, що як і було, склала тут для цієї панами все, що треба, і поки що, ну, не склалося, <laughs> вже літо закінчиться. До речі, як бачите, вже використовую ті подаруночки, які мені дарувала Валюша. Дякую, Валюшка, дивись, як воно все тут класно помістилося. Ти вгадала з подаруночком. Так, далі йдемо далі. Далі в мене був купальник. Так, низ вже не буду діставати, ви його бачили неодноразово. До речі, це все ще перший моточок. У мене їх два, я загалом купувала, але це ще перший. Так, ну тут, дівчата, знаєте, до сліз. <laughs> Я приміряю під ті чашки, які я буду підшивати. І це просто безкінечне приміряння, безкінечна примірка. Пров'язав, розпустив, пров'язав і гачок 1,5, так що було весело. Мені треба вже йти на убавляння на ці чашки. Потім вив'яжу лямочки і також позаду вив'яжу. Це в мене не лише декоративний елемент, а це ще й така застібка гарненька. Ну, ось так от, не встигла, не завершила, хоча дуже мені сильно хотілося. І, мабуть, за цей виріб візьмусь найпершим. Так, далі, четвертий шопер. От, дівчатка, я рада. Шопер мені випадав двічі, і я його нарешті дов'язала. Рада безумно, пришила ручки. Знімала по ньому майстер-клас. Треба його ще мені змонтувати, відфотографувати шопер. Але що мені треба зробити найперше, <laughs> дівчата? Я цього боюсь. Мені треба заправити тисячі і один хвостик. Тут їх просто безліч. Вже це капець. Ну, ці бабусині квадрати, вони дуже класні, вони дуже гарні, мене вони цим підкупляють. Але ці хвостики, оцей релакс, ну, це не для всіх. Ручки ось так от просто пришила такими хрестиками. Ну, не знаю, мені сподобалось нормально. Якщо ось такий от шопер. Так що чекайте, скоро вийде на нього майстер-клас. В'язала окремо ось тут таку, бачите, боковинка і денце, це вив'язувалося окремо, потім пришивалося. Ну, кому цікаво, в майстер-класі там все є. Тут дуже просте, таке елементарне з'єднання цих квадратиків, але дивіться, як воно класно виглядає. Мені це Такі вони випуклі, хоча полотно розпарене, але все одно дуже гарно. Ви знаєте, зараз скрізь соняхи квітнуть, так що треба десь. Було б просто ідеально, якби я змогла це пофоткатися з цим шопером десь у соняхах. Ну, але не знаю, чи буде така можливість. Вагу ще також не зважила, дівчатка. Не знаю, чесно. Але ж мені треба буде для майстер-класу і розхід вказати, то треба буде важити і вираховувати. Ну, приблизно я знаю, але ж все одно якось треба трохи точніше це знати. Так що ще одна готова робота, і я рада, якби не було цих кубиків, в мене б не було готових робіт. Я б далі щось в'язала б, тому що я знаю, що я щось візьму, трохи того, трохи того пов'яжу, а тут я намагалася, думаю, ну мені треба пару готових робіт. Я вже просто хочу готових робіт. Так, п'яте – це кардиган. Дівчатка, тут в кардигані я зараз, дивіться, похвастаюсь вам подаруночком від Наталочки, в'язалки від Наталки. Недавно я випускала відео подарунки на моє день народження, що мені Валя з Наталочкою дарували. О, знайшлися ножнички. Я вже думала, <laughs> їх загубила. Так, від полочки в мене тільки резинка розпочата. Ось така. І я повністю завершила спинку. І, дівчата, я так раділа, коли її завершила, тому що це, мабуть, мені здається, тут найбільший шматок роботи в оцій спинці. Майстер-клас класний, все прямо майже попетельно, та так і є, попетельно вив'язується. Не знаю, на кого це буде кардиган, можливо, навіть не на мене. То що я вам не так його поклала в кадрі? Виворітньою стороною. Ну, я бачу, що це лицьова, але... Ой, до речі, я казала, що я хочу повторити цей візерунок в якійсь іншій пряжі. І сьогодні Наталочка з каналу В'язалки від Наталки запросила всіх у такий спільний проєкт в'язання жилеток і «Зігрій мою душу» називається, дуже приємна назва. І от я, мабуть, там розпочну в'язати ось таким от, що в мене тут два хвостики? Ось таким от візерунком розпочну там в'язати жилетку. Дуже мені вже хочеться. І, мабуть, навіть для себе зв'яжу, не знаю. Тому що тут він класний, але не читається. Так, ну отже, найбільше, як мені здається, найтяжче в цьому кардигані в мене вив'язано. Скоро закінчиться літо. <laughs> На слідуюче літо в мене буде, дівчата, кардиган. Так, і шосте в нас це білий шоколад. Я його змогла осилити лише Дов'язала його до підрізів, він мені також випадав два рази. Один раз я 4 рядочки пров'язала, а другий раз я вже пров'язала повністю. Тут ще й маркерочок. Тепер мені треба розділити наперед і спинку. І, в принципі, тут найважче в цьому білому шоколаді, найбільше роботи, тобто це буде вив'язування воланів. А так воно в'яжеться тут швиденько, просто треба цьому виробу приділити трошечки більше часу, або взяти його один день добре так пов'язати, і я знаю, <laughs> я впевнена, що будуть вже добрі просування. Отже, такі в мене результати, така моя робота за тиждень. В принципі, я думаю, непогано, тому що, ну, наприклад, дивіться, коли я в'язала майку, спинку я вив'язала за один вечір, і на другий мені залишилося вив'язати лямки. І коли мені випав знову кубик, і я взялася в'язати айкорд, то, дівчата, я зшила і потім вив'язала цей айкорд, він мене зайняв більше часу, ніж вив'язування спинки, якщо чесно, чомусь. Чомусь так, не знаю. Ну, таке буває. Отже, дівчатка, я вважаю, що кубики були вдалі. А я з вами не прощаюся, я йду в'язати в бебі-старти, я йду готувати ниточки для в'язання жилеток. А вас прошу, будь ласка, переходьте в наступні мої відео, дивіться далі, в мене є безліч плейлистів і корисних з майстер-класами, і просто розмовних, знаєте, підв'язання, і теги відповіді на запитання, і цілий плейлист «Зв'яжи свої ідеальні шкарпетки», який я буду поповнювати, восени я цим займуся, який я буду поповнювати новими майстер-класами. Так що я не прощаюся, переходьте, дивіться далі і підтримуйте мене, будь ласка, тому що в мене зовсім молодий канал. <laughs> Підтримуйте підписками, лайками, вподобайками. До нових зустрічей, пока!